Вітаю вас, шановні пані та панове. Що таке мова? Мова – це основа державності і духовної незалежності. Так стверджував митрополит Іларіон Іван Огієнко, людина, яка зробила надзвичайно багато для розвитку і збереження української мови та культури. Він став одним із видатних борців за українську мову, яка вистояла у складні часи і отримала нове життя. Особисто я вважаю, що для українського народу рідна мова має особливе значення. Вона була тим вогником, який не згасав навіть у найважчі часи поневолення та заборон. Саме завдяки мові ми зберегли свою ідентичність, відмінність від інших народів і право називати себе українцями. Сьогодні кожен з нас має усвідомити, від нашого ставлення до рідної мови залежить її майбутнє. Мова – це наш ідеологічний фронт перемоги. Говорити українською – це означає панувати, наголошувала мовна активістка Ірина Фаріон. Без сумніву, у цей нелегкий час саме мова стала символом спротиву. Коли ворог намагається підкорити нашу землю, саме слово захищає її. В умовах війни мова перетворилася на духовний щит і прапор, під яким українці гуртуються, бережуть, поширюють і доводять. Українська мова вільна, а Україна обов'язково вистоїть. Я переконаний, мова – це найцінніший духовний скарб українців. Коли ми бережемо і розвиваємо її, ми зберігаємо серце і душу суспільства, адже без рідного слова неможливо уявити існування вільного і сильного українського народу. Дякую за увагу!